Та у мене 30 ходок за поребрик. Я в танке горел, я льотчик.
А ви знали, що у титанів є зовнішнє управління?
Мирного рішення не буде.
Людина прагне до влади, якор рветься до ґрунту.
А чого це ви мене питаєте про бавовну у БНР та Пітері? Я що, схож на агронома?
Бавовна процвітає, а чому, ніхто не знає. З вами був Інокентій Бест для Файна ТВ. Толік зняв? Ну то скажіть, це ж ви?
Ні, не ми, але дронів треба ще більше.
Прокидайся, сонечко, тобі повістка прийшла. Ми їдемо на КМБ.
А ти з якого переляку зі мною їдеш?
Я не можу допустити, щоб тебе хтось звабив, поки мене не буде поруч.
Але ж на фронті переважно чоловіки.
Але кохання — це дорога довга, та кохання.
Тим паче!
От хтива дівка, навіть в армії від неї не сховатися.
Друже, слухай уважно. Наша фобія все ще недостатня. Запам'ятай, та, можливо, в майбутньому ця ідея переросте у щось позитивне для нашого народу.
Наш фронт складається з трьох поребриків. Перший поребрик Марія – це нульова лінія зіткнення. Другий поребрик Роза – перша лінія. І третій Шіна – друга лінія.
От мені все ж цікаво, а що за поребріком?
Там капи.
Оце дрон камікадзе багаторазового використання. Щоб обійти ворожі реби, ви будете підлітати на ньому до ворога, діставати шаблю і карати орка, карати безжально, як в останній раз. І так до обіду.
А що на обід?
Знов макарони.
А бацила?
Бацила тільки в Бога і в начальства.
Hello, Biden. It's Zelensky. We need 5 billion tomahawks to liberate Moscovia from orcs.
Кохайтеся, чорноброві, та не з м***ами.
Схоже, він досі боїться образити пеню.
І що?
Валерій Сан, починайте операцію «Гуркіт патрона».
Слухаюсь.
ЗСУ то наші титани, гуркіт буде до нестями, і коли земля здригнеться, Кремль нафіг наїбнеться. Є речі, що можна змінити, є те, що не в моїй владі. Треба розрізняти і знати, що Всі то є мразі. Земля — це файна планета, та є у неї пухлина. Лиш знищивши ковитів, буде вільна Україна. ЗСУ то наші титани, гуркіт буде донестями, і коли земля здригнеться, Кремль нафіг наїбнеться.